Водолії, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимось, яким буде для вас серпень 2024 року. Енергії вже самі спішать до вас. Так. Дуже цікаві енергії. Мені подобається різниця у цих картах, навіть в тому, як вони зображені, які кольори використовуються. Слухати і ключі на деревах. Ну, ця карта мені дуже схожа з картою Башта по, не знаю, по якійсь енергії, але різниця тут в тому, що вам треба буде в серпні прислухатися до себе. Тільки через це ви зможете знайти відповіді на якісь важливі для вас питання. Тобто для вас, водолії, в серпні важливо буде слухати свою інтуїцію, слухати свої відчуття і, напевно, трохи більше їм довіряти. Може бути, що саме от в серпні ви отримаєте якусь важливу звістку або якесь рішення прийде, просто ніби ні звідки. Також, можливо, хто цікавиться там медитаціями і так далі, для вас ці рішення можуть приходити саме в такому стані, коли ви медитуєте або навіть у вісні. Будете займатися вирішенням якихось важливих питань. Ніби як дуже хотітимете чим швидше закінчити з цим, не знаю. Якась така цікава енергія, ніби от ви пробували, робили, стукали там в різні двері, <laughs> інстанції, я не знаю, нічого не виходило. Тут раптово ви такі, так, все, я відпустив цю всю ситуацію, да? Взагалі, можливо, переключилися на щось інше, можливо, там у відпустку поїхали. І тут раптово ви повертаєтесь назад і там в перший же день отримуєте якусь важливу інформацію, яка просто все бере і вирішує за секунду. Цілком можливо. Що в нас буде по подіях? Почнемо ми з недавнього минулого. Кінець липня, початок серпня. Для водоліїв. Так, теперішнє, це середина серпня.
І найближче майбутнє, кінець серпня. Якими ви себе бачите в серпні? І ваші надії, страхи в серпні. Окей, давайте почнемо. Що нас тут чекає? Дивіться, кінець липня. Початок серпня, місяць, колесо фортуни, шестірка чаш. Тут, можливо, до вас хтось з минулого. Хтось з минулого буде нагадувати про себе. Або це ще може бути якась ностальгія за чимось минулим. Також по карті місяць, така дуже-дуже глибока карта, по ній часто може йти робота з своїм підсвідомим, несвідомим, робота з психологом, з терапевтом. Зараз будемо уточнювати, що тут говорять карти. Ну от, власне, ви берете якусь паузу, ви берете паузу від активних дій, бо, ну, чесно кажучи, тут для когось, що по стану здоров'я може бути, що ви просто максимально втомилися, ви хочете видихнути, відпочити і нічого не вирішувати. Бо для когось тут може бути, ну, і відпустки, хтось, наприклад, навіть там з роботи недавно звільнився або планує звільнятися в кінці липня. От, і, скажімо так, я не бачу, що ця ситуація вас дуже сильно турбує, ви скоріше просто в такому режимі очікування. Що ж буде далі? Ніби якісь плани ви вже собі і починатимете будувати, але реалізації ще нема. Так, колесо фортуни.
Так, ну, цей період для вас, водолії, буде дуже класним, якщо ви будете чомусь навчатися, або ж якщо ви навчаєте інших. Тобто тут для вас перспективи в цьому плані просунутися, стати ще крутішим спеціалістом, просто вау. Тобто, якщо ви там, не знаю, викладач, якщо у вас якісь свої курси, от тут прям ситуація для вас класна. Якщо ж ви самі вирішуєте, наприклад, там, змінювати професію, або якщо не змінювати, то покращувати, да, свою кваліфікацію, ви будете шукати наставника. Наставника, людину, в якої ви дійсно хочете вчитися, яка вас мотивує, її успіх вас мотивує. Тут ви таку людину знайдете і розпочнете в неї навчання. Це ніби як така доленосна подія, насправді, по колесу фортуни. Ви приймаєте рішення, що ну, треба вчитися, треба розвиватися, треба йти далі. Бо ви, наприклад, можете відчувати, що ви застрягли десь в якомусь амплуа дуже довго і розвитку там немає. Ви можете просто навіть шукати, дивитися якісь курси для себе. Або також для своїх дітей, якщо у вас є діти. Так, шестірка чаш. Дивіться, тут вам прям от хтось може запропонувати роботу, підробіток, стажування, навіть ці курси. І хто це буде? Це буде людина, яку ви вже знаєте. Тобто це може бути хтось з вашого минулого, з вашої минулої, наприклад, роботи, як варіант. Ну, жінка. Тут так цікаво виходить, що якщо ви погодитеся на цю пропозицію, да, вона буде грошова, ви зможете дуже класно свій заробіток підняти, можливо, своїй сім'ї допомогти.
Проаналізувати якісь свої, скажімо так, минулі трабли, проблеми, тобто зрозуміти, чого вам дійсно не вистачає в професійному плані. Можливо, вам треба наростити якісь soft skills, покращити якісь свої hard skills, да? Тобто вам потрібно попрацювати над собою в плані того, який ви фахівець. Навіть не чим ви хочете займатися, а які у вас є базові стартові та класні навички, які ви можете монетизувати. Ну, це трійка мечів. Вона мене, звісно, трошки... Вона мене трохи тут бентежить, бо, ну, ситуація виглядає так, що да, ви будете вчитися, будете розвиватися, будете пробувати, але чому тут трійка мечів? Якщо це новий колектив для вас, вам буде важко знайти спільну мову з новим колективом. Там, де вже всі такі стабільні, устаканені, давно працюють, і тут ви хтось новенький приходите, то вам буде складнувато. Ви через це можете почувати себе ніби як не в своїй тарілці, вам хотітиметься доказати всім, що ви класний і що з вами треба дружити. Окей, середина серпня. Так, вибір. Конфлікт і вибір. Ну, це лицар мечів. Він такий от мечиться на всіх парах. Це завжди про якусь дуже швидке прийняття рішення, коли нам дуже мало є часу на те, щоб подумати, нам треба вже вирішувати. Швидко діяти. Може це стосуватися вашої сім'ї. В плані не тільки фінансів. Можливо, від вас треба буде підтримка комусь з ваших родичів. І ви будете, можливо, до когось їхати, спілкуватися, займатися якимись документами, як варіант. Тобто тут від вас очікуватимуть взяти все в свої руки і розрулити ситуацію.
Я бачу, що ви тут усіма силами намагатиметеся щось зберегти. Бо четвірка пентаклів – це про те, що от я сижу на попі рівно і я довольний тим, що в мене є. Я боюсь чогось більшого, бо я боюся, що в мене не буде й того, чого в мене вже, ну, те, що в мене є. <laughs> Тобто я не рухаюсь вперед, тому що мені страшно, що як тільки я відпущу ці пентаклі, в мене їх хтось забере, а я ще не встигну нові взяти. <laughs> Отака ситуація. Але тут, ну, ви не зможете більше, всередині серпня прийде така ситуація, що ви не зможете більше утримувати щось в такому от стабільному стані. Тут буде закінчення якоїсь ситуації, таке різке, але логічне. Логічне закінчення. Ну, от ситуація, в кого були суди, наприклад, якісь важкі, якісь довгі, то вони, да, вони вирішаться. Вони вирішаться. Просто вам, можливо, потрібно поміняти адвоката. Або якщо ви звертаєтесь там до юристів і так далі, то потрібен хтось інший, якийсь інший спеціаліст. Тобто той, до кого ви вже зверталися, він не дуже, скажімо так, вам допоможе, шукайте іншого спеціаліста. Якщо це на якійсь вашій там роботі перевірки, наприклад, можуть прийти, то, ну, тут може йти ситуація, що не вдасться, скажімо так, приховати якісь моменти, якісь трабли. Можливо, вам треба вже до цього готуватися. Так, вибір. Ну от, да, вибір. Я не знаю, тут таке відчуття, що вас поставлять перед вибором, що не ви такі, ай, я виберу це чи це, а просто станеться певна ситуація, да, яка вас змусить вибирати. При тому робити це дуже швидко. Окей, чого башня? Ну, Дивіться, кажу, як є. Якщо це стосується вашої роботи, ви десь там в наймі працюєте, ви, не знаю, якийсь бухгалтер, або навіть ви там самі юрист, ще хтось, ну, неважливо, ви працюєте в наймі на когось. У вас можуть бути всякі перевірки, у вас можуть бути всякі екзамени, всякі пройти курси, оця от вся ситуація. І тут в мене є відчуття, що ви будете чіплятися за ці можливості, типу, треба пройти курси, щоб мене не звільнили, піду попроходжу курси, треба зробити то, треба нагрузитися кучею роботи, яка мені навіть там, ну, взагалі і не моя, но в нас там скорочення буде, тому я краще там більше попрацюю. Ну, це не збереже вашого робочого місця. Тут для когось може йти звільнення. Тут може таке бути. При тому дуже різке, раптове. Типу, от ви вчора ще працювали, а завтра ви приходите, а вам кажуть, а все вже. І тут, якби ви не намагалися втриматися, да, але ситуація буде дуже різка, дуже швидка. І вам треба буде, скажімо так, адаптуватись до цього. Кінець серпня. Так, в кінці серпня вам треба буде поборотися. Ви будете відстоювати якесь своє рішення обдумане. Вас ще й будуть відмовляти від цього, ваше оточення. Но ви вже для себе те рішення прийняли. Окей, стосовно чого тут буде конфлікт? Так, для кого, ще раз кажу, питання суду, судових оцих всяких моментів буде актуальне. Тут буде відкрита конфронтація, тому що треба якось цю завислу ситуацію виводити, скажімо так, на якийсь інший рівень. Тобто тут суд буде важкий. Якщо ви не зміните адвоката, юриста, того, хто буде краще захищати ваші інтереси.
Для тих, для кого це питання не актуальне, то тут конфлікти можуть стосуватися вашого майбутнього, тобто, яким ви собі його бачите. А ваші близькі люди, друзі, можливо, колеги, вони вас не зрозуміють. Да. Ви намагатиметеся бути, скажімо так, за двома зайцями, да? І не образити людей, прийнявши якесь рішення, і ніби як залишитися таким от білим, пушистим, хорошим, але все рівно по-своєму вчинити, бо ви вже от за серпень, ви вже якесь це рішення обдумане, виважене, ви його прийняли. І ви захочете балансувати, да, між тим, щоб і людей не образити, але і зробити по-вашому. Бо вас уже конкретно напрягає ця ситуація підвішеності, в якій ви живете дуже довгий час. І оце коли, знаєш, так просиш Всесвіт там, чи Бога, чи якусь вищу силу, що ну, хай вже ж, Боже, дай мені знак, хай вже щось зміниться, хай нарешті там от все почне ставатися так, щоб я прийшов з моєї точки А в точку Б. І Всесвіт дає тобі знаки. Але часом він дає такі дуже жорсткі знаки. Тобто він бере і от різко тебе там звільняє з роботи, або різко тебе там твій найкращий друг якось підводить, або там кохана людина. Тобто дуже часто ці от зміни, вони йдуть не плавно і акуратно, а вони саме такі, що ти в підвішеності в цій сидиш, маринуєшся, а потім різко щось стається і треба це все розрулювати. Це точка росту. Якщо ми її не проходимо, все починається знову. Якщо ви вже прийняли рішення, а я тут просто не знаю вже скільки разів я нарахувала карту, яка говорить про от ваше внутрішнє прийняте рішення, а для когось ще й документально завірене. Що якщо ви вже це рішення прийняли, не намагайтеся бути комфортними для всіх. Повірте мені, тут від вас важливо лише зберігати спокій, нарощувати свою силу, нарощувати якусь свою міць. А оце от зробити так, щоб всім було хорошо, ну не вийде у вас, як би ви не старались. Ну, чесно. Навіть якщо буде дуже сильно старатись, нікого там не образити і так далі, все рівно знайдуть, як вас знецінити. Бо тут цілком можливий конфлікт під кінець серпня через це ваше рішення. Окей, як ви себе бачите? Ну, по дев'ятці чаш мені подобається ваш настрой. Тобто ви все-таки Бачу, відпочили, ви гарно поїли, смачно випили, поспали, і життя не таке вже й погане, правда? Тобто я бачу вас тут, як, в принципі, задоволених ситуацією, незважаючи на оці от перипетії, які відбуваються. Окей, ваші надії і страхи. Ну, по колісниці тут, знаєте, що надія, що страх може бути одна. Страх рухатись вперед. Але велика надія на те, що щось нарешті станеться, і я почну цей рух. Ще тут в когось надією на щось краще може стати поїздка кудись. Навіть короткотривала. Тобто після неї ви можете повернутися якраз таки з оцим от уже конкретно прийнятим рішенням, як вам далі вчиняти. Цікаво, цікаво виходить. <laughs> Водолії. Напишіть мені обов'язково, що у вас як відіграється в серпні. Буде цікаво почитати. І до нових зустрічей, до нових відео.